Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь, канал InvestHub, і ми досліджуємо а, інструменти інвестиційні з забезпеченням, бо вони саме є домінуючою частиною інвестиційного портфелю кваліфікованого інвестора, нам вони найбільш цікаві. А, ще для нас дуже цікаво дослідити інструмент нерухомості, тому що в ньому, як правило, знаходиться понад п'ятдесят відсотків капіталу активів середньостатистичного українського інвестора. Але ще додатково цікаво для нас можливості із входом інвестора з мінімальними сумами. Тобто ми шукаємо, які є варіанти зараз в Україні, а ще конкретніше в місті Києві, бо ми там маємо розповсюджену діяльність і більшість учасників клубу InvestHub саме з Києва, так склалось. Ми шукаємо, які є варіанти інвестицій у нерухомість з гарною дохідністю на оренді, з цікавою інвести-, інвестиційною дохідністю у капіталізації. І для цього ми відвідали декілька локацій забудовника, який розвиває бренд під назвою Сoliving Оne. Олександр Рябчун, учасник нашого клубу в статусі керуюча компанія. Я тебе вітаю.
Привіт. Дякую.
І ми е, хочемо позадавати питання для розуміння е, учасників клубу, для розуміння аудиторії, е, у якому напрямі розвивається девелоперська компанія, що таке бренд Сoliving Оne, в чому ви відрізняєтесь від класичних девелоперів?
Ну, давай почнемо, що в нас дві цільові аудиторії. Це інвестор, для якого фактично ми будуємо е, прибутковий будинок. Да, це ще е, до революції було популярно в Києві будувати. І нещодавно я дізнався, що будинок з хімерами — це, е, виявляється, прибутковий будинок будувати.
А, це ще до тієї революції, бо в нас їх багато було сучасних.
Да, до тієї, до тієї, ні, ще до тієї революції, ще, да, ще так. Тобто перший будинок прибутковий був побудований в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Києві. Це, е, що це, е, мається на увазі? Що всі квартири, які в цьому будинку, вони здаються в оренду. Але ми пішли далі. Вже друга цільова аудиторія – це вже орендарі. Як зробити так, щоб підвищити оренду? Що це має бути? Ми дослідили тренд, який є. Тобто ми зрозуміли, що треба зробити ком'юніті в будинку, додати цього настрою, зробити загальні зони, де вони спілкуються. І таким чином ми піднімаємо оренду на двадцять відсотків вище, ніж по ринку. Розумієш?
Розумію. І давай перейдемо одразу до питання цін на ринку і конкурентних переваг. Бо якщо ви вище на двадцять відсотків, то це і вона, власне, є. Яка е, середня орендна ставка по квартирах однокімнатних в місті Києві і яка це в середньому оренда за квадратний метр? От у нас є калькулятор, давай.
Е, давай. Е, ну давай беремо на прикладі якогось із будинків, бо від району ж залежить оренда.
Ну, ми зараз в районі Нивки.
Нивки, да. Тут ми здаємо е, однокімнатний смарт на двадцять сім квадратних метрів за чотирнадцять з половиною тисяч гривень.
чотирнадцять з половиною тисяч гривень ділимо на двадцять сім. Отримуємо п'ятсот тридцять сім гривень.
А давай по-чесному, що було, віднімаємо одразу мінус десять відсотків, які ми беремо як управлінська компанія за те, що ми управляємо, за те, що знімаємо всі, скажімо так, питання з власника нерухомості. Він тільки е, кожного місяця отримує е, на свій...
тринадцять, тринадцять тисяч п'ятдесят гривень.
Да, тобто він на, тільки отримує на свій рахунок щомісяця суму за оренду. Все.
Швиденько далі калькулюємо.
Давай.
Отримуємо тридцять вісім доларів за квадрат, наприклад, поділили, в нас виходить триста сорок три з половиною долари оренда цієї квартири.
Множ на дванадцять.
Множимо на дванадцять, чотири тисячі сто двадцять один долар. І щоб було максимально щиро, цьому будинку скільки років?
В цьому будинку ми його запустили у двадцять першому році. Тобто йому, ну, враховуючи рік війни, то вже третій рік.
Е, по якій вартості квартира двадцять сім квадратних метрів була продана тому інвестору в цьому ж двадцять першому році?
Ну, давай так. Тоді б вона оцінювалась, мабуть, по тисяча чотириста за метр, думаю.
тисяча чотириста за метр на двадцять сім – це тридцять сім вісімсот.
Так.
Яка вартість ремонту в такій квартирі для такої якісної здачі в оренду?
Ремонт з технікою, з усім, так, щоб було, на, як про нас написала на The Village, інста-апартаменти. Це близько зараз дванадцять тисяч. Ну, це до війни було, і зараз, в принципі, цифра така залишилась.
Тобто порахували, проста при вас вживу математика без підготовки сорок дев'ять вісімсот. І е, в нас була дохідна частина чотириста п'ятдесят на рік, ділимо сорок дев'ять вісімсот, е, отримуємо дохідність, множимо на сто, отримуємо дохідність вісім цілих тридцять три сотих відсотка.
Так.
Ну, ми ж розуміємо, що треба враховувати все, в тому числі треба вирахувати якесь податкове навантаження, або треба його хоча б закласти, треба вирахувати трошечки амортизаційної вартості на реновацію, на відновлення ремонту в попередній стан. Але ми говоримо зараз про те, що ця орендна дохідність по нерухомості в місті Києві є вищою за ринок, тому що середня орендна ставка по Києву по ринку можна вивчити, є сайти з нерухомості десь в межах чотирьох відсотків.
Я тебе переб'ю, якщо дозволиш. Дивись, тепер в нас курс долара підвищився десь на тридцять відсотків, правильно?
Так.
От якщо вісім і три помножити на один і три, додати тридцять відсотків, скільки це виходить?
Це виходить майже одинадцять відсотків.
десять цілих вісімдесят три.
Тобто до війни деякі апартаменти у нас навіть е, мали можливість видавати тринадцять-чотирнадцять відсотків. І ще різниця ж є в тому, на якому етапі ти заходиш. тисяча чотирнадцять – це вже готова нерухомість, а можна було зайти по тисячі сто, там, по тисячі сто п'ятдесят, типу, на етапі фундаменту.
Так, ну ми зараз що досліджуємо? Досліджуємо ми прості моменти, і ми саме тут через те, що ця інвестиційна пропозиція нам сподобалась, ми її відфільтрували з ринку цікавих інвестиційних пропозицій у секторі нерухомість. Скажи, будь ласка, за рахунок чого ви добиваєтесь таких гарних результатів?
Е, за рахунок, як я казав, що ми упаковуємо це як коливінг, тобто для, скажімо, простих людей, які так не зовсім не розуміють, для інвесторів, які просто от хочуть отримати гроші, це просто фактично як прибутковий будинок з настроєм. Да? Прибутковий будинок з настроєм, і цей настрій дає можливість додатково. Це перше. Друге, це те, що площа. Площа невелика, тобто у нас є квартири, апартаменти, квартири, навіть по документам не дві квартири, двадцяти-двадцятидвохметрові. Фактично вони здаються по а, такій же орендній вартості, як тридцятип'яти-сорокаметрова десь в цьому районі. А, друге, ми е, як інвестору даємо управляючу компанію, так і е, орендарю предоставляємо консьєрж-сервіс, що теж підвищує оренду. І за, за рахунок оцих всіх просторів, оцих, скажімо так, тусовочок, теж люди, людям подобається тут жити. І коли ми кожного три місяці в нас по договору ми маємо право піднімати вартість, п'ятсот гривень, шістсот підняли в три, раз в три місяці, але за рік це вже суттєва сума може набігти, да.
Непогано.
І таким чином люди не з'їжджають, їм подобається. Вони розуміють, що ринок росте, нам тут подобається, у нас тут друзі, ми тут живемо, все класно, все круто.
У вас зараз готових два проекти: на Академмістечко Колівінг і на метро Нивська, де ми знімаємо Ставропільська.
Давай так, три зараз готові, це ще на Отрадному є, ти його не бачив, він саме перший, він саме базовий, але фактично ті, які такі от самі працюють, як це, це от тут, на, на метро Нивки і на Академмістечку, який там, да, гарний асфальт.
Ці два ось такі колівінги, вони на даний момент наскільки завантажені орендарями?
сто відсотків.
На сто відсотків.
Ну, типу, дивись, в нас, якщо взяти е, по року, ну, можливо, це якщо так вже дев'яносто вісім - дев'яносто дев'ять відсотків завантаженість. Тобто, до війни в нас план був такий, що вранці з'їжджає людина, ввечері заїжджає. Якщо люди заїжджають мінімум на три місяці, на півроку, то фактично ти розумієш, що да, там, він тільки раз може виїхати за рік. І це там один-два дня вже, в принципі, це не враховується. Зараз ми трошки єдине, що відчуваємо по прильотах. От зараз були прильоти, да, і ми зрозуміли, що там три-чотири дні дзвінків навіть ніяких не було. Але ми розуміємо, що з понеділка ми все рівно його здамо, цю квартиру.
Тобто,
Дивись, інвестиційна пропозиція надчудова, надцікава, але інвестор, якого ми готуємо, ми йому качаємо мозок, ми його не в зал відправляємо, а відправляємо його вчитись, даємо йому базу знань, даємо йому менеджерів, щоб він був накачаний мозгами.
так.
Е, і е, він, коли це дивиться, він задає просте питання: а скільки ще можна таких колівінгів в місті Києві побудувати, які взагалі, наскільки великий цей ринок, тому що дохідність одинадцять, там, дванадцять, оцей діапазон відсотків від е, такого інструменту, це е, надвисоко для ринку і є колись межа. Вона може е, потім впливати. Е, оціни ринок, будь ласка, в якому ви працюєте.
Дивись, ну, по-перше, хто кінцевий наш, наша аудиторія? Це орендар, да? Той, хто знімає оренду. Ми живемо в столиці. Слава Богу, слава Богу, що столиця найбільш захищене місто, ну, мабуть, в світі. Да?
Ну, зараз так. Да.
Стільки П О, скільки є, да, найбільше. Тому ми розуміємо, що всі будуть їхати у столицю. Як не крути, це столиця. Тому ринок оренди тут завжди був насичений і фактично навіть під час війни вже в травні вже почали з'їжджатись, і з травня ми знову здавали. І за цей час десь, я думаю, от, ну, новий рік ми вже мали виходити на довоєнний час по оренді в гривні. Там трошки з цього там перепадів світла було, да, що відключення. Ми вийшли на довоєнний час от зараз в квітні. Тобто ринок він є, він буде і він буде розвиватись. Будуть повертатись знову люди на міста, там, де повністю вщент зруйновані, вони ще не зможуть повертатись, вони будуть все рівно жити тут, десь в великих агломераціях, в столиці, в якихось, скажімо так, містах-мільйонниках. Тому оренда буде. Що стосується, де їх будувати, місця є, земля є, ще багато, скажімо, ми ж окрім цього робимо гарну джентрифікацію району. Ти бачиш, що район вокруг, ну він якби такий, да, не дуже розвинений. Але асфальт ми зробили, освітлення зробили, камери зробили. І от, скажімо, те населення, які люблять випити зранку і тут ходити там зі шприцями, да, в карманах, ми їх трошки сюди трошки так виганяємо. Тому теж ми робимо щось гарне для столиці. На сьогоднішній день у нас ще будується вже в активній стадії два об'єкта, і ще зараз ми відновлюємо ті, що до війни було ще два. І готуємо ще суперпропозицію, яку, думаю, ми окремо зробимо через місяць для вашого клубу. Прям ми знайшли класну технологію, яка будується за півроку, що одразу, грубо кажучи, там півроку побудувались два-три місяці ремонт, і на місяць десятий вже можна отримати кошти свої назад.
Так її можна в ефір. Ось ми тільки що знімали ролик інвестиції в земельні ділянки. Там за три найкращі коментарі для того, щоб люди були інтегровані і нас слухали і задавали корисні питання. Там ось сказав, незалежно від того, що в договорі написано, шість відсотків у валюті гарантує. три там відсотки, чотири платить фермер, шість відсотків. Можливо, щось тут пролунає від вас?
М, Дивись, е, гарантувати ми не можемо. Е, Чому? Бо це буде обман.
Ні, обманювати не треба. Це може бути бонус.
Е, да. Е, дивись, ми зацікавлені як управляючі не просто продати інвестора.
Будь-який.
Нам е, не цікаво просто продати інвестору апартамент, бо в кожному будинку ми залишаємо собі апартаменти. І нам цікаво розвинути управляючу компанію. Чим дорожче ми будемо здавати, тим е, наш процент буде, е, условно кажучи, ми більше будемо заробляти, да, ці десять відсотків.
Так.
І своя ж нерухомість теж буде краще здаватися. Тому ми в договорі е, зацікавлені, що кожних три місяці, не півроку, там, як було до війни, а вже три місяці, що ми постійно піднімаємо, покращуємо сервіс і піднімаємо вартість. Тому інвестор може бути спокійний, що якщо ринок росте, розвивається і немає війни, то він буде гарантовано получати не менше вісім-дев'ять відсотків у валюті. Якщо е, ситуація ще буде покращуватися, то це точно буде одинадцять-дванадцять відсотків у валюті.
Питання. Тут інвестор заходив по тисяча чотириста доларів за квадрат в двадцять першому році. За скільки зараз він може продати свою нерухомість?
М, Давай так, якщо без ремонту тут в цьому будинку, е, ще ж який плюс смарт-квартир, да, невеликих квартир, це найліквідніша нерухомість е, у, вообще, в містах, бо вона найменша і нижчої планки вже понижатись не, не може ціна. Тобто, що найбільше страждає, це середня е, статистична нерухомість. Елітна, там, суперелітна в якихось містах, місцях, в будинках і е, смарт-квартири, вони вже не, ну, не будуть падати. Тому е, інвестор отримує, скажімо так, я проаналізував ринок, що навіть за час війни наші апарти е, в вартості впали, ну, десь десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто це
Ну, тобто зараз, наприклад, е, квартиру інвестор без ремонту не продасть дорожче, ніж він входив, е, до війни.
продасть дорожче.
По чому? Було тисяча чотириста,
Ну, я думаю, зараз тисяча шістсот, тисяча сімсот точно буде в такому будинку.
тисяча шістсот, тисяча сімсот без ремонту.
Без ремонту, без ремонту, сто процентів.
Ну, з ремонту плюс вартість ремонту.
Да, я думаю, да.
Ну, тобто триста доларів на квадратному метрі, двісті-триста він би заробив.
Я, я впевнений, що да.
Впевнений, що да. Чудово. Е, хто ваші конкуренти? Чи є в Києві колівінги, чи є будинки ось такі п'яти-шестиповерхові, які будуються в такій моделі?